Якщо в людей будинок знаходиться постійно на відкритому сонці і буде дуже велика спека, це один з варіантів, який буде радувати і цвісти кругле літо. Він ще більше розцвітеться, тут буде дуже багато червоних квітів, і він буде дуже гарно виглядати. Догляд практично мінімальний, вона не є капризною, вона практично не хворіє. Єдине, що вона не любить, це застою води. Все. Вона може бути сухенька 2, 3, 4 дні, їй нічого не буде, її потім відпоїти, вона відновиться і буде далі рости. Якщо люди придбали собі такий гарний кущик, його можна собі в осінню, там, з вересня місяця, його можна собі перечеренкувати і залишити собі на наступний рік. Якщо люди полюбляють це і мають час, їм це подобається, це можна зробити доволі таки легко. Тільки питання в тому, де його зберігати в зимі. Лиш би не в теплі. Не на батареї, не на підвіконнику, вона хоче більш такого прохолодного місця. Ми так замітили, що десь початок лютого, коли день стає довший, тоді видно, заходиш в теплицю і картина кожного тижня міняється. Більше сонця, довший день.